Законопроект про мобілізацію можуть винести на найближче засідання Верховної Ради України. Зрадників позбавлятимуть державних нагород. Парламент готує відповідний законопроект до другого читання. Голосування в Палаті представників США щодо допомоги Україні можуть відтермінувати. НАТО сімдесят п'ять. Чи готовий альянс приймати нових членів? Законопроект про мобілізацію уже пройшов обговорення в профільному комітеті Верховної Ради. Зараз парламентарі працюють над таблицею порівняння до другого читання. Вона міститиме всі внесені та відкликані пропозиції до документу. В якому вигляді буде ухвалена остаточна редакція законопроєкту, буде зрозуміло лише після постатейного голосування Верховної Ради України.
Чітко будуть встановлені критерії справедливості щодо виконання громадянами України свого обов'язку захищати вітчизну. І я хочу подякувати комітету в дуже демократичний спосіб, дуже складні дискусії, але він завершив цей розгляд. І ще раз підкреслю, я переконаний, що в нас буде потенціал на найближче засідання Верховної Ради винести його до зали Верховної Ради.
Парламент готується проголосувати законопроєкт, яким автоматично будуть позбавляти державних нагород представників сфери культури, які підтримують російську агресію. Документом пропонується розширити підстави для позбавлення артистів державних нагород. Ще торік Верховна Рада ухвалила проект закону у першому читанні, але до другого читання народні депутати так і не дійшли. Якщо законопроект проголосують, артисти-зрадники, зокрема колишні українські співачки Таїсія Повалій та Ані Лорак, які перебралися до Росії і підтримують агресію проти України, позбудуться звання народних артисток України.
Я вважаю, що час для нього прийшов давно, але після останніх ганебних випадків, коли наші колишні е, співгромадяни, співгромадянки, е, які е, відносили себе до галузі української культури, е, просто цинічно хизуються російським громадянством і е, відкрито підтримують е, загарбницьку геноцидну війну Росії проти України, час для цього закону точно настав.
Суспільство очікує такого закону, і ми думаємо, що вже найближчими днями Верховна Рада ухвалить цей законопроект і будемо очікувати його підписання президентом.
сімдесят п'ять років тому, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, у Вашингтоні було підписано угоду, яка заснувала Північно-Атлантичний альянс. Тоді дванадцять держав-засновниць НАТО об'єдналися, аби разом бути сильнішими і разом протидіяти безпековим викликам. Як і в момент заснування НАТО, так і сімдесят п'ять років по тому головний ворог альянсу на Сході. Війна Росії проти України – ключовий виклик для Північно-Атлантичного альянсу, який святкує ювілей. Це найстаріший та єдиний військовий блок, що складається з демократичних держав, і він досі приваблює нових членів.
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Альянс налічував двадцять країн, зараз їх на дванадцять більше. Нещодавно приєдналися Фінляндія та Швеція з метою захисту від Росії. Україні та Грузії було надано обіцянку відкрити двері до НАТО з тієї самої причини.
Коли Путін зрозуміє, що Україна буде в НАТО, нехай де юре це відбудеться після завершення війни, але коли він зрозуміє, що Україна буде в НАТО, він зрозуміє, що він стратегічно програв. Тому чим більше у нас буде спільних сьогодні з НАТО проєктів, тим швидше, власне, ми, по-перше, як держава будемо в альянсі, і Путін зрозуміє, що стратегічно все, що він затіяв, всі його військові злочини, все, що він робить, втратить сенс, що він програв.
Які можуть бути для Росії уроки, напевно, да, від вступу України в НАТО, якщо ми розглядаємо це як реалістичний сценарій, незалежно від того, коли він відбудеться, але тим не менш. Ну, по-перше, це однозначно вже буде свідчити про те, що є крах імперських перспектив для Росії повернути Україну в своє лоно і відтворити Російську імперію в тих межах, яких собі уявляє Путін, і, напевно, його наступники так само.
Офіційний Київ очікує на вступ нашої країни до НАТО, втім, за переконанням деяких політиків, це можливо лише після завершення війни.
Україна робить все від себе залежне для того, щоб там все-таки бути. Але, на жаль, не все залежить від України. Ми зі свого боку робимо всередині країни реформи для того, щоб наблизити до стандартів та принципів НАТО. Але все одно це рішення консенсусне має бути прийнято самим, самим членом. І єдине, що зараз фактично нас від цього членства відділяє, це, це війна. І я думаю, що поки війна буде тривати, членами НАТО ми не станемо. Але після цього всі члени Альянсу погоджуються, що Україна має бути, сподіваюся, вже тридцять третім наступним членом НАТО.
Водночас країни-члени Альянсу вже поступово переводять свою економіку на військові рейки. Це, в свою чергу, може й пришвидшити надання допомоги Україні.
Ну, нам вдалося вже збільшити потужність нашої промислової, військової промисловості, і ми постійно говоримо нашим європейським і західним партнерам про необхідність робити більше.
Голосування в Конгресі щодо допомоги Україні можуть знову відтермінувати через жорстку позицію республіканців. Водночас спікер Майк Джонсон заявляє, що таки буде висувати нові умови надання допомоги. Одна з них – гроші надати як позику, які Україна зобов'язана буде повернути. Серед іншого – арешт російських активів як компенсація, а також скасування рішення Білого дому про замороження видачі нових ліцензій на експорт скрапленого природного газу.
Наразі із текстів конкретних, які існують і, і вони зареєстровані, є сенатська версія, і насправді вона ну, для нас це найкращий варіант, щоб проголосували цю сенатську версію, бо там є і мілітарна військова підтримка, і, власне, кошти в бюджет України для фінансової стабільності. Але є також розмови, що може бути версія, яку готує спікер Джонсон. Наші друзі, адвокати України з обох партій, і демократичної, і республіканської, переконують, що зрештою пакет буде проголосований, але, звичайно, конкретну дату не, не називають. Ми дуже сподіваємося, що це відбудеться в, в квітні, ну, в, чи, чи в, в травні максимум.
Засідання місцевих рад та постійних комісій кожен охочий зможе побачити в мережі інтернет. Їх обов'язкова трансляція передбачена законом, який нині знаходиться на підписі у президента. Документ запроваджує висвітлення роботи представників місцевої влади та встановлює єдині правила для всіх громад. Серед новацій закону і інвентаризація об'єктів комунальної власності територіальних громад та створення відкритого реєстру.
Ми розуміємо, що в часі воєнного стану є нюанси, тому ми свідомо відкладаємо цю норму як обов'язково на післявоєнний стан.
Такі речі, як там відеофіксація та інвентаризація, ну вони давно на часі, це логічно. Ну, мені важко зрозуміти, якщо ми хочемо залучати інвесторів, особливо на етапі відбудови, то як ми хочемо продукувати якісь рішення в непрозорий спосіб.
Ревізія майна О Т Г відповідно до закону має відбуватися кожні п'ять років. Такий підхід, на переконання законодавців, дозволить громадянам та бізнесу більш ефективно використовувати ресурси громади.
Є ради, які мають всі можливості і транслювати, і мають сучасну систему голосування. От і за рік, коли були вже створені, да, повсюдно громади, вони за рік фактично роздали, от одна громада в мене на окрузі, три тисячі гектарів землі в законний спосіб. Але закриваючи всі ці рішення, закриваючи від людей, люди навіть не володіли цією ситуацією.
Для мене це, мабуть, навіть головніше – формування суспільної довіри. Коли ми говоримо про довіру, разом з тим, це може формувати діяльність чи прозорість, може формувати і на недовіру, яка, в свою чергу, наслідком якої може бути політична відповідальність.
Поляки продовжують блокувати три пункти пропуску. Майже чотириста вантажівок стоять у чергах на польсько-українському кордоні. На всіх трьох напрямках протестувальники взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби у бік Польщі, а в Україну пускають лише по кілька вантажівок на годину. Найгірша ситуація на перетині кордону в Ягодині, що є найбільшим інфраструктурним напрямом саме для вантажного транспорту. Найменша черга на Угринові.
Поляки заявляють, що через цей пункт пропуску пропускатимуть у бік Польщі лише по одній вантажівці на добу. Наразі легкові автомобілі та автобуси вільно перетинають кордон.
Нам слід максимально медійно на всіх рівнях контактів донести полякам, що українське зерно не шкодило і не шкодить польському фермеру. Там є на то інші причини, які вони знають. І, звичайно, що в медійному просторі це допоможе, аби налагодити знову стосунки, логістику, а відтак доходи бюджету українського, а відтак перемогу на фронті Україною.
У Міжнародний день просвіти з питань протимінної діяльності Україна стикається з величезним викликом. Станом на сьогодні понад сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів території є потенційно замінованими. Аби знешкодити боєприпаси та очистити земельний простір, знадобиться багато часу. Окрім того, що міни безпосередньо несуть смертельну загрозу та небезпеку травмувань, вони на довгі роки можуть зробити недоступними родючі українські поля для сільськогосподарських робіт.
Потрібна сьогодні максимальна підтримка як українського уряду, як українських всіх фондів, світових фондів, світових урядів, максимум долучитися, напряму підтримувати фермерів фінансово, технічними групами, спеціальним обладнанням, щоб вони чим швидше могли відновитися, здійснювати свою діяльність, працювати на благо як України, так і продовольчої безпеки всього світу.